Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про добрива, тому що <clears throat> багато мені людей задають запитання, присилають фото полунички. Я просто хочу об'яснити, що причина для того, що вона скручується, скручується листя, або такий в неї вигляд, як наче вона потрьопана, і, ну, взагалі різний вигляд, звичайно, присилають мені фотографії. І щоб розібратися, треба кое-що зрозуміти. Бо багато говорять, що, ну, ми ж удобряємо добривами, ми, вірніше, навозом. Ну, діло в тому, що в навозі немає всіх компонентів, які потрібні полунички. І не тільки полунички, взагалі рослинам. Є такі елементи, як азот, фосфор, калій і магній. От вони циркулюють у процесі вегетації і хімічних перетворень по різних частинах рослини. І є немобільні, які перебувають у нерухомому стані. Це кальцій, цинк, марганець, залізо, бор. Якщо симптоми якісь, якщо ви бачите, листя якесь не таке, якщо проявляються ці симптоми з нижньої частини рослини, то єсть, ось дивіться, ось оце ось верх, получається верх, ну, це виходять лист, ось, оце верхушка, ось це верхушка, а це нижні листочки. От якщо симптоми проявляються на нижніх листочках, не ті, що виходять послідні, останні, то значить, <coughs> це проблема в азот, фосфор, калій, магній. Якщо ж щось не таке з оцим листям, значить, і не тільки листям, і цвітоноси теж, то це значить причина у кальції, цинку, марганці, залізу і борі. <clears throat> Якщо У верхній частині на молодому листі проблема, значить, не вистачає якихось мобільних елементів. Ми вже розібралися, це значить кальцій, цинк, марганець, залізо або бор. Як їх розпізнати? Звичайно, їх наука, якщо ви не агроном, і я теж не агроном, я стараюсь вивчати це питання. От, допустимо, азот. Це мобільний елемент. Якщо його не буде вистачати, гальмуватиметься ріст, буде бліде листя і жовтизна листя, але буде воно проявлятися спочатку на нижніх, на оцих листочках. Фосфор. Фосфор. Це фосфор відповідає за процеси обміну енергії в рослині. Теж, якщо не вистачає, то буде гальмуватися розвиток, затримуватися дозрівання, знижуватиметься врожайність і якість плодів. Буде фіолетове обрамлення або пурпурове. Уражені ділянки відмиратимуть. Зазвичай проявляється на початку росту рослини, тому що фосфор відповідає за коріння в основному, і якщо не буде корня, то, звичайно, який може бути розвиток. <coughs> Особливо, коли весна затяжна, низькі температури не дають освоювати фосфор достатньо і недостатньо розвивається корінь. Тому гальмується розвиток рослини. Коли не вистачає калію. Калій відповідає, він регулює водний баланс у клітинах рослини, посилює стійкість до посухи, він затримує воду у рослині. І також стійкість до низьких температур забезпечує. Коли буде нехватка калію, сповільнюється ріст, стебло стає ламким. Перші симптоми з'являються на нижній частині рослини, листа. Симптомом є пожовтіння кінчиків країв листя.
Уражена тканина висихає. Навіть можуть з'являтися некротичні плями, які з часом відмирають. Це значить, на оцьому листі будуть плями такі і будуть ну, через якийсь період часу вони просто будуть відсихати. Але ж пам'ятаємо, що нижні листочки, ось ці нижні листочки, які ми залишали, коли чистили, ці взагалі треба буде прибирати, бо скоро ягодка буде ложитися. І оцей буде засихати листочок, потім він може, коли буде мокро, буде гнить і буде гнить ягодка, тому не путать. І так, далі магній. Магній — це важливий для фотосинтезу, потрібен для забезпечення руху фосфору в рослині і для формування вмісту олії у олійних культур, ну, такі як соняшник. Симптоми: поява хлорозу, який починається з країв листя, жовто-зелені хаотичні плями, крихкість листа і жилки можуть скручуватися, як у буряка, наприклад, жилки скручуються. Можливо, от я теж спостерігала, коли садиш буряк, якщо не вистачає магнію, то лист наче скручується, наче він наче гофрірований робиться. А полуниця дуже-дуже схожа із буряком. Взагалі, чим вона схожа, як би сказати, ну, от по обробкам, по підкормкам можна орієнтуватися із буряком. Кормлення, не обробки, а кормлення підходить. Те, що для буряка, більш підходить для полуниці, ніж для, ну, чим у інших культур. От у них агротехніка схожа трішки. Так. Симптоми: поява хлорозу, який починається з країв листя, жовто-зелені хаотичні плями, крихкість листа, жилки можуть скручуватись. Це вже я говорила. І тоншає листова пластина. Якщо магнію не вистачатиме, то оця, от сам лист буде такий тоненький, тоненький, тоненький. Ось бачите, він як здоровий лист, так здоровий. Бачите? Просто шикарний лист.
Він блищить, він гарний. Так. Сірка. Сірка, багато хто при вирощуванні рослин упускають цей важливий елемент, але він є складовою всіх білкових структур. Позначається він як буква С, як долар, тільки без перемички. Ну, на пачечках, де він присутній. Бере участь у формуванні хлорофілу. А хлорофіл — це ось зелене забарвлення. Симптомами дуже важко діагностувати. Вони схожі з дефіцитом азоту. Відмінність нестачі азоту, прояви нестачі сірки виникають на молодих листках, а азот на нижніх листках, на старих починається. Тобто нестача азоту, сірки на верхніх, а азоту на нижніх. Починає жовтіти листя, буде воно блідо-зелене, а потім жовтіти. Якщо сірка, значить на верхніх листочках, якщо азот, значить на нижніх. Рослинка буде бліда, чахла, стебла будуть потоншені і жовтувато-зеленого кольору. Так що отак можна розпізнати. Так, далі в нас бор. Бор взагалі дуже-дуже важливу роль відіграє в усіх рослинах. Особливо при запиленні. Дуже важливу роль відіграє бор у запиленні. Тому полуничку можна бризкати разів 2-3 за період цвітіння, прямо по квітах, прямо по ягодки. Це буде способствувати запиленню, буде вбивати грибкові болезні, тому що бор вбиває грибкові, і також буде крупнішати ягідка. Бор – це елемент немобільний, нестача бору проявляється на молодих листках. Ознаки – це загальний хлороз листків, Деформація або видозмінення точок росту, відсутність запилення, коли бору не вистачатиме. Бор відповідає за міцність стінок клітин. Нестача призводить до ламкості листя, може скручуватися і грубішати на кінчиках, навіть при нестачі бору може почати гнити молодий лист, і навіть плоди будуть гнити, коли не вистачатиме бору. Далі залізо. Залізо бере участь у формуванні хлоропластів. Це немобільний елемент. Симптомами на молодих листках міжжилковий хлороз, який проявляється плямами між здоровою частиною і ураженою. При посиленні дефіциту тканини листа повністю жовтіють, відбілюються і згодом взагалі відмирають. Далі марганець. Марганець бере участь у синтезі хлорофілу, покращує поглинання азоту рослиною. Симптомами є пожовтіння верхніх листків, дуже схожий на залізний хлороз. Різницею є те, що міжжилковий хлороз немає чітких меж між здоровою тканиною і ураженою. Тобто таке буде розпливчастий хлороз. Якщо не лікувати, виникатимуть некротичні плями та смуги на уражених тканинах. У гороху взагалі деформація сім'ядольних листків та плями на плодах. Далі мідь. Мідь бере участь у метаболізмі білків, запиленні. Це немобільний елемент, теж проявляється на молодому листі. Симптомами: рослина стає блідою, порушення запилення, деформація, і кінчик флагового листа буде сухий, але це свідчить про дефіцит міді. Лист може скручуватися. Так, і далі. Далі останній такий елемент важливий – це цинк. Цинк відповідає за синтез Регулює ріст рослини, він немобільний, виникає хлороз на листі, коли його не вистачає, між центральною жилкою і краєчком листа. Буває гофрірований лист, краї листа, які потім відмирають. Ось такі дуже важливі елементи, <laughs> такі важливі добрива, якими не можна нехтувати. Тому я завжди говорю, вносьте добриво, але тільки в міру, обов'язково. І треба ще пам'ятати, що кальцій не можна змішувати із іншими препаратами, особливо з калієм, тому що вони будуть друг друга блокувати. Якщо вносити калій, допустим, під корінь, то кальцій можна дати по листу. Звичайно, де великі об'єми, там змішують калій і кальцій, але тільки в великих дуже ємностях. Тоді можна змішувати. Ну, я б не рекомендувала експериментувати з таким важливим елементом, тому що в мене був колись такий горький опит, <laughs> тому я не совітую такі препарати змішувати. І взагалі краще якийсь лишній раз підкормити окремо, ніж потім кусати лікті. <laughs> Так що як то так. Якщо не буде нехватка кальцію, це теж дуже важливий елемент, то листя теж буде скручуватися. Так що от є мені люди пишуть, що от ми обробили від клещика вже двічі, а лист скручений. Лист скручений може бути не тільки від клещика, не тільки від нематоди. Некротичні плями на листку можуть бути не тільки від шкідників. Тому треба давати і мікроелементи, залізо обов'язково треба давати от в таку погоду, коли на вулиці дуже сильно дощить часто, бувають перепади температури, то можуть якісь елементи не усвоюватися. І тут нам приходить хелатин заліза, мікроелементи, які треба давати по листу. По листу вони швидше дають ефект.
І взагалі добрива, да, я даю трішки і в корінь, але ж в корінь я взагалі даю чуть-чуть. Я вже говорила, ну, грам 400 на куб або і 200. <coughs> Краще, частіше, але по чуть-чуть. А так уже дивимося по листику, якщо якогось елемента не вистачає, як то, звичайно, є лабораторії, де можна здавати листочок або повністю кущ, можна здавати землю, вам скажуть, по листику вам можуть сказати, чого не вистачає вашій полуничці або вашій якійсь культурі, яку ви вирощуєте. І от в Петриківці я узнавала, там, ну, там взагалі цей аналіз роблять безкоштовно. Якщо ви в них щось купляєте, то безкоштовно вони роблять там аналіз листка. А це дуже-дуже важливо, тому що у домашніх умовах, не агроному, дуже важко визначити. Навіть мені, тим, що я дуже давно займаюся полуницею, але я ж не можу всього знати. Звичайно, я знаю, коли нехватка якихось мікроелементів, бачу, що починає хлорозити полуничка. І це не треба відкладати лікування, тому що коли хлороз, це значить не вистачає чогось. І обов'язково його треба дати. А щоб не було хлорозу, треба в таку погоду хоча б раз у 10 днів давати хелатин желіза, хелат заліза, мікроелементи давати по листику. Заходите у магазин, де продаються такі препарати, і питаєте мікроелементи. Вам скажуть, що отак і отак, от такі мікроелементи давати там 20 мг на 10 літрів води, чи скільки там, ну, треба, звичайно, різні можуть бути концентрації, різні. Наприклад, мікроелементи я даю 20 мл на 10 літрів води. А хелатин заліза, здається, 25, ні, хелатин Калій, фосфор, там, здається, 25 мг на 10 літрів води, якщо по листу, а якщо в корінь 50. Здається, це так. А от хелат заліза, там, здається, чи 20, чи 25 грамів на 10 літрів води. Ну, там все написано. Все написано, і якщо ви будете хоч чуть-чуть придержуватися, от дивитеся, ага, скручується лист. Якщо ви побризкали від клещика, а він все одно не розправляється, якщо починає розправлятися, то це клещик. А якщо він не розправляється, то, значить, якась інша причина, і треба її шукати. Взагалі нематода це, ну, я не знаю, як у кого, але в мене це, тьфу-тьфу, рідкі такі є кущики, які можуть поражатися нематодою. А так, в основному, ну, я ж показую, я ж завжди показую. Ось у мене полуниця просто шикарна. У мене трішки у першій теплиці, де прошлогодня, вона трішки хлорози, да, там не вистачає, тому що дуже багато виніс був всяких елементів, тому що я брала там і розсаду, і ягоду. А коли берете розсаду і ягоду, то, звичайно, кущі ослаблюються. Ну, як то так. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних і ухожуйте за своїми рослинками і старайтеся давати їм те, що вони хочуть.